Шановні співвітчизники, з давніх давен від малого до великого, у родинному колі, у місті і на селі, мені, як і вам, хотілося, щоб цей рік швидше скінчився. І зараз маємо можливості перейти від стратегії виживання до стратегії виживання. Нашому мудрому і працьовитому народу це цілком під силу.
Це відео могло початись з чергового прикола вставки, але наразі не до жартів. Мою захищену стінами та двома десятками турелей базу ледь не знищили мутовані орди тарганів. Продвинутись кудись хоча б на якусь раціональну велику відстань не було можливим, стіни остаточно програли еволюції цих злих істот. Під час відбиття чергової облоги стіни Щіна я зрозумів, що витрачаю на ремонт стіни турелей більше часу, ніж на основний розвиток. В такому темпі це не дасть мені жодного шансу на проходження. Отже, вихід був один. Я переглянув пару відео інших ютуберів по Death World, так, гівна не вернув, що поробиш, і помітив, що ці юні ентузіасти не соромляться модів, зокрема того, що додає блок води. В оригінальній грі існує лише блок землі, нагадую. Схоже, без цього не вийде нічого путнього, тож окей, встановив таки цей ваш мод, і гра одразу заграла новими фарбами. Як тільки я дослідив водяний блок, вирішив побудувати ще одну стіну навколо бази. На цей раз водяну, яку жуки вже точно ніяк не згризуть і не перейдуть. Під час будування ставались конфузи, але в цілому за годину стіна вже стояла, і вперше за довгий час я відчув незнану до цього насолоду – не бачити значка небезпеки біля панелі швидкого доступу. Більш того, оскільки турелі тепер нічим не займались, патрони не закінчувались, та й стіни вже мали лише декоративну роль. Це підвело до наступної думки. Час перебудовувати ВПК. А отже, треба завершити тільки те, що знадобиться пізніше. Це перш за все гранати, жовті та червоні набої. І думаю, ви вже здогадались, що все це для автоматизації створення чорного, військового паку досліджень. Але не все так просто. Ще у минулому відео я говорив про те, що мені пощастило з нафтою біля бази, і за допомогою стіни я захопив її і побудував залізницю, що підвозила її поближче до обробних станцій. Заодно почав видобувати вугілля ще й далеко за стінами. Там, де нафта, там і пластик, ну і все інше в цілому. Окрема гілка шини з вугіллям, бруківкою, сталлю та пластиком вже є. Це невеликий замах на створення червоних мікросхем та синього наукового паку досліджень в майбутньому. В кінці кінців я зміг відкрити дослідження з військовим паком, і перше, що я відкрив, це, звісно ж, вогнемет. І після я почав обробку напалмом найближчого мегалігвища.
Отримай! Отримай! Да! Лежачий тарган, хороший тарган, стоячий тарган, поганий. Бачиш поганого, стріляй! Ви, я так бачу, перший раз в Death World граєте. Чел, який ще Death World? Ми під Мар'їнкою. Найкращою стратегією очищення святої землі від грішників стало поступове прокладання мостика з водою по боках. Звісно, так плюваки однаково достають, але з часом я розширю арсенал і зможу робити речі куди більш масштабні. Відтепер, стоячи на іншій частині берега, я можу думати лише про одне. Якщо я вб'ю всіх ворогів, що на іншому березі,
向 こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか？
чи стану я вільним? А потім стався геноцид. Така от історія. І наостанок покажу вам максимальний потенціал вогнеметів на цьому етапі гри.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Наступним етапом, скоріш за все, стануть лазерні промені. Але є в мене ідея, як зробити гру в рази цікавішою. При цьому, за допомогою вас, про це буде в самому кінці. Також гра змусила мене замислитись, чи я просто хочу вижити і запустити бодай одну ракету, чи все ж дослідити космічний пак досліджень і відкрити артилерію. Окрім того, цілком можливо, що є якась цікава зброя з модів, і якщо вона не буде читерною, то чом би й ні. З радістю проекспериментував би. Тим часом у мене з'явились нові донатори, яким я дуже вдячний, і нарешті розібрався з тим, де читати повідомлення. Андрій, дякую за донат. І можу сказати, що гайд по потягам вже готовий, але без монтажа, тому що зараз трошки накладно це все з роботою. Вибач, пробач, але я не запускаю це діло, воно буде. Євгене, Колян Зелений і Гуден. Дуже вам дякую. Щодо гайду по виготовленню модулів третього рівня, я поки що не знаю, тому що сам я до такого рівня гри не доходив. Але буду виправляти, плюс ще одна тема для майбутніх гайдів. Дякую. Окрім того, хочу повідомити про відкриття серверу Discord, де в майбутньому ви зможете знайти собі компанію для гри у Факторіо і не тільки. Ну і звісно, зі мною теж можна буде сконтактувати. Дякую за перегляд ще раз. Посилання на телеграм-канал, Discord та донати в описі до відео і в коментарях, скоріш за все. До наступної зустрічі!